По центру ще файні, а так ноги можна переламати.
Де не пройдеш, там яма. Що не зробиш, яма.
Оце дуже негарно. Така гарна площа, а це негарно.
Ну, ми по дорогам не їздили, але от в Ужгороді, в самому в Ужгороді не дуже гарні дороги.
Звісно, ні.
Ну, як вам сказати, не дуже. У дворі там ями.
Біля будинку і в центрі, тільки чуть відійдеш кудись, там болото, ями. Коротше, дуже незадоволені.
Хотілося б краще.
Ви що, ні, ні. Ні в якому разі. Подивіться, що пішохідна зона, що для автомобілів, то Гагаріна вулиця, в'їзд в город, центральна вулиця і то ж позорище просто.
Не сильно задоволена, але може бути.
А дороги, ну, могли би бути кращими.
Бачите, центр, візьміть України чи вулиці, Собранецька, інші всюди. Погані.
Жахливі.
Тротуарів тут нема. Це на Фучика, так там тільки на амфібії можна їздити. Отак, води кругом, оце під заборчиком і можна пройти.
Без коментарів.